Андрій. Настя, дуже приємно. Одружитися, щоб купити генератор? Блін, ви хоча б не пишіть про це. Якщо у вас немає можливості мені чимось допомогти, то ну, не позорьтесь, нічого не пишіть. Чи то такий юмор? Жінка. Клас. А скільки донечки років? Привіт, красуня, як справи? Досить непогано, як в тебе. Чого я брешу? Не дуже справи. Я ж сьогодні поїхала в Ірпінь, в Бучу по справах, бо я не хотіла їхати, не хотіла це все бачити. Розчарувалася. Вже пройшло багато часу, а там нічого, як на мене, не змінилося. Все так страшно виглядає і капець. Дякую за троянди. Все добре. А меня не берут, сказали, если понадобится, вызовут. Ага, то зрозуміла. Зрозуміла. Ну, позориться не важко, всіх беруть. У мене донечка Анастасія. Яка маленька лапочка. Зараз я подивлюсь. Ой, яка красуня. І мама красуня, і донечка красуня. 12 років дуже схожі. Ну, то ж прийшли вже фотографію дитини мені в інстаграм. Хай подивлюся, що ходить дівчинка на мене схожа. Так. Ну, все ж таки, з розпущеним волоссям тобі краще. Ні, у мене тут його треба нормально розпустити, а не так, як я сьогодні розпустила. Я тільки но приїхала, я зав'язала тут зверху хвостик, щоб воно мені не лізло до лиця. Але я заходити буду сьогодні ще раз в стрім, то зроблю гарно. Просто це я по-бистрому зайшла, доки є світло. Але дякую, мені приємно. Привіт, Настуня, привіт. Як то приємно, коли пишуть Настуня, не пишуть привіт, Мавка, привіт, Киця, привіт, Настя, Настуня. Привіт, привіт. Скажіть мені, будь ласка, а що у мене... Ні, у мене своє довге волосся, у мене трошки є нарощеного, але у мене своє гарне довге. Я ніколи не фарбувала його, і воно у мене довге. Привіт. Ти можеш на мене підписатися? Не можу. У мене було запитання. У мене скільки на стрімі чарівних хлопців і немає ні одного принца, який би закрив мою ціль і подарував мені цього песика?
Я не знаю, кислятина така, що аж очі вилазять. Але я його їм, бо я дуже хотіла кофта жарка. Я дуже хотіла мандаринку. Зайшла в сільпо, купила, а вони такі кислі. Наче вони з лимоном разом росли. Ще хвилин 5 після того, як з'їдаєш, скисла. Ех. Привіт. Від якої довжини волосся можна нарощувати? Я можу від 2 сантиметрів. А, ти хочеш собі? Максим, ти хочеш, щоб я тобі наростила волосся? Дякую, сонечко, за троянду. Приходи, я тобі зроблю нарощування. Можу порадити пасту жовті. У мене зуби жовті, то може я каву пила. От Маруся почистила б зуби бистро перед тим, як зайти. Не хочеш відповідати? Я не бачу, що ти мені пишеш. Привіт, я всі повідомлення читаю. Привіт. Дякую за трояндочку. О, в Гайсин. Я десь планую їхати, може на наступні вихідні, але не в Гайсин, а в Чечельник. Засиділа ногу. Максим, дякую за трояндочку. Ти співаєш? Угу. І танцюю, і співаю. А, як болить нога. Найгірше, що може бути, це коли ти засижуєш ногу. Ну, як на мене, це якась така неприємна біль. Ти розумниця, хай тобі щастить в житті. Дуже дякую, сонечко, і хай тобі щастить. У нас класний заклад. Ой, я представляю, чим ти мене можеш здивувати в Гайсині? Мене тут в Києві сильно не здивуєш закладом, а ти кажеш про Гайсин? Ти озвучуєш мультики? Ні. Поки ні. Сергій, привіт. Я думаю, якщо ти заспіваєш, то донати полетять швиденько. Ні, так я ж цей. Це не саме головне. Вау, я з Чечельника, нічого собі. Подиви, як мало людей, а зустрілися люди з Чечельника. А я тобі скажу, знаєш, звідки я? З Березок. Так, Сергій, Сергій, дякую за троянди. Дуже-дуже приємно.
Хоча я хочу пса. Я хочу того гарного песика. Такий сексуальний голос. Мати моя, що ти таке пишеш? Сергій, скільки ти будеш по тій одній троянді дарувати мені? Ага, і Максим підключився. Давайте хто більше. Тільки не по одній, бо я втомлюся щитати. Толік, сонце, дякую за лайки. Дякую. Я думаю, що у мене скоро вимкнуть світло. Господи, а коли вони його включать потім? Що це таке? Я десь запачкалась. Скільки вам років? Мені 25. А скільки тобі?